Всім привіт! Сьогодні запишу дуже цікаву практику, яка допомагає вам позбутися тих проблем, які у вас є. Це не чарівна паличка, але якщо ви це будете робити хоча б 21 день, ви вже по дорозі до 21 дня побачите, як все міняється навкруги. Отже, що вам потрібно? Взяти листок паперу і написати точку А, свою точку А. Ставите просто крапочку на листочку, пишете букву А і збоку в стовпчик пишете, що вас не влаштовує в даний момент. Наприклад, вага, відсутність грошей, стосунки і так далі. Пишете все, що вас не влаштовує. Далі від точки А проводите вниз пряму лінію, ставите крапочку і пишете точка Б. І напроти точки Б пишете все, куди ви хочете дійти. Наприклад, багатство, гарні стосунки, машина, будинок, квартира, все, що ви хочете, про що ви мрієте. Між точкою А і точкою Б під стовпчиками ставите знак питання. Тоді робите цю практику перед сном. Тоді читаєте її, читаєте спочатку точку А, перечитуєте все, що вам не подобається, і кажете: я звертаюсь до свого вищого Я і довіряю всі свої проблеми своєму вищому Я, йому їх вирішувати. Далі перечитуєте точку Б і кажете: все, що я мрію, я довіряю своїй підсвідомості. Підскажи, як мені цього досягти. І лягаєте спати. Ранком знову ж таки перечитуєте точку А і кажете: всі мої питання вирішено. Перечитуєте точку Б і кажете: я йду до цього. Я вибираю, і читаєте знову ж таки точку Б. Поробіть так рано і ввечері, і ви побачите, як все навколо вас буде змінюватися.